Дорогі наші молільники, дякуємо вам щиро за спільну молитву. Господь справді чує наше благання, наше волання. Знаєте, в одній школі хлопчик запитав катехита: «Скажіть, будь ласка, а що люди роблять в Царстві Небеснім?» Ну, це було таке запитання дуже заскочене, несподіване. І він так трошки подумав, цей катехит, і дуже мудро відповів: «Споглядають красу Бога». Коли ми з вами приходимо до церкви на Божественну літургію, ми чуємо такі слова: «Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». А що люди роблять в земному Царстві Божім на Божественній літургії? Все, що не хочеш. І дев'ятниці моляться, і таємниці щастя читають, і вервиці моляться, і балакають, і все, що не хочеш. Це Божественна літургія, це є благословенне царство, коли відкриваються двері до Царства Небесного. Питання: ми хочемо до Царства Небесного чи ні?
Хочемо.
Хочемо! Та ви що?
І попадемо.
Як будемо дурницями займатися, то точно не попадемо. Запам'ятаймо собі таку річ. Завжди в нас колись віце-ректор наш, завжди він нам казав: ви маєте наскільки бути уважні, зосереджені, споглядаючи Бога, як дзеркало Бога, це є ікона, на яку ми маємо дивитися, в якій ми чуємо слова. Будьмо уважні. Кожний раз це наголошується в Божественній літургії. Це є наша поведінка на Божественній літургії, це є наша віра. Яка наша віра? Знаєте, як солдат, якщо перекласти слово «велика ектенія», тобто ця велика ектенія перекладає, взагалі слово ектенія — це так як солдат струнко. Він має стояти струнко, дивитися вперед. Тобто ектенія — це є інтенція, за що ми з вами молимося.
Ми маємо бути зосереджені на спогляданні Бога, Царства Небесного. Це перше. Друге. Ми є християни новозавітні. Я вже давно мав це звернути увагу. Не треба себе бити в груди. Розумієте, не треба. Тому що Христос був розп'ятий на хресті. І коли ми хрестимося, то ми визнаємо, що наші гріхи прощені на хресті. Друге. До причастя, коли ми йдемо, це є святеє для святих. Це будь-хто не може робити. Слово Боже, коли ми слухаємо, ми слухаємо його не на колінах, а струнко, рівно, зосереджені, що ми слухаємо, що Господь хоче нам сьогодні сказати. Так ми хочемо Царство Небесне чи ні?
Хочемо.
Хочемо. Значить, ми маємо оцю вершину Божественної літургії, яка дорівнює Царству Небесному, молитися якнайкраще. Якнайкраще, зосереджені, рівненько, побожно. Є такі слова, коли починається анафора, це частина Божественної літургії, коли Господь перемінює хліб у тіло і вино у кров. Там є такі слова: станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні. Завжди будьмо уважні. І тоді це слово, яке Господь, бо перша частина літургії називається проскомідія, тобто ми приносимо з вами всі свої прохання, священик їх ставить на дискосі, кожне ім'я, за кого ми молимося. Друга частина Божественної літургії – це є літургія слова. Тобто, коли ми не почули того слова, то як ми можемо в самому кінці бігти до святого причастя, тому що я прийшов? Слухайте, не уявляйте собі себе Дон Кіхотів. Не можна так робити, тому що ми оскверняємо Бога до такої степені, що я не знаю, де ми будемо.
І літургія жертви. Літургія жертви вимагає цілковитої зосередженості, на якій ми маємо цілеспрямовано зрозуміти, що моє ім'я Бог перетворює, перероджує в собі, в таїнстві Пресвятої Тройці, в іншу людину, роблячи мене гідним і святим причасником тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Оце є дуже важливий момент. Модель християнської молитви починається, правильна модель, зранку, коли я тільки відкрив очі. Тоді я молюся ранішні молитви. Тоді я молюся ті молитви, які я повинен молитися. І бо я таким чином готуюся до Божественної літургії. Вершина — Божественна літургія. І вона починається в мирі з собою і з моїми ближніми. Як я там посварився вдома, поназивав когось там, чи по дорозі, з яким серцем я йду на цю службу? Ліпше вдома сиди і чисть бураки чи бульбу. Розумієте мене, не жартуйте. Це не сміх. Я ще раз вас прошу, бо я буду в пеклі горіти, якщо я не буду про це говорити. Розумієте мене? Це ж серйозна річ. Якщо ми з вами тут не почнемо перемінюватися, ми не хочемо Царства Небесного. Знаєте, мені отець Володимир розказав такий один жарт. Він каже, ну, попали після смерті люди в Царство Небесне. Все так, всі тихо ходять, спокійно і так далі, і так далі. Ну, і дивиться один чоловік там через вікно, а там всі сміються, музика грає, танцюють і так далі, і так далі. Каже: «Слухайте, мені тут нудно, я хочу туди». Пішов. І тут все в один момент перемінюється, вогонь горить, смола кипить. Каже: «Що це таке?» Він каже: «То була рекламна пауза». Тому не робім з Божественної літургії отакого гармидеру. Нехай Боже благословення спочине на нас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.